Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин вісімнадцятого липня. Сьогодні тисяча двісті сорок перший день протистояння ворожій сусідській країні. Наші захисники і захисниці мужньо тримають оборону. Однак після пройденого бойового шляху військові та загалом люди, які пережили пекло війни, потребують відновлення та реабілітації. Для цього у медичних закладах області реалізують проєкти для створення комфортних та безпечних умов перебування. Детальніше про це та про події п'ятниці в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Місце, де лікують та підтримують. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни продовжує допомагати нашим захисникам та жителям регіону. В середньому щорічно тут проходять лікування та реабілітацію більше семи тисяч пацієнтів.
Наш заклад розрахований на триста ліжок і має в своєму складі понад двісті п'ятдесят висококваліфікованих працівників, професіоналів, віддані своїй справі. Основним напрямком діяльності закладу є реабілітаційна допомога. Наше реабілітаційне відділення відкрите одним із перших в області в дві тисячі сімнадцятому році. За цей час реабілітаційну допомогу отримало більше одинадцяти тисяч осіб, в тому числі з початку повномасштабного вторгнення.
На реабілітації у медзакладі нині перебуває чимало пацієнтів. Серед них і Тарас. Чоловік відвідує тамтешніх фахівців уже близько півроку.
Ну, дуже все подобається, ну, відношення, ну, медперсонал хорошо ставиться. Свою роботу дівчата знають, лікарі так само. Все протезування, все безкоштовно. Повністю все, все лікування безкоштовно.
Слава Богу, я живий. Потрохи проходжу лікування, проходжу реабілітацію, так сказати, повертаюсь до нормального життя.
Розпочав свою роботу медзаклад ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та з дві тисячі чотирнадцятого місцеві медики взялися активно допомагати військовим. Трішки пізніше за кошти обласного бюджету тут відкрили ціле реабілітаційне відділення.
Ми відкрили перше реабілітаційне відділення на двадцять п'ять ліжок. Відділення для надання допомоги з травмами та захворюванням опорно-рухового апарату та периферичної центральної нервової системи. Далі ми збільшили переформацію, зробили на тридцять ліжок. З двадцять другого року ми почали приймати і військових, і цивільних. Надаємо допомогу по відновленню, підготовці хворих до протезування, по поверненню хворим до соціуму. Плюс, що важливо, це психологічно-терапевтичне теж надається допомога.
Надаємо допомогу широкого спектру. У нас є обладнання, якого, мабуть, немає в регіоні ні в кого. У нас дуже потужні команди, найновітніше обладнання, Гарне, сучасне відділення. І це дійсно дуже приємно працювати в такій команді, в такому закладі.
Нині ж госпіталь продовжують підлаштовувати під виклики сьогодення.
Спільно із керівництвом закладу, із меценатами ми облаштовуємо його для того, щоб сучасно і якісно можна було лікувати і реабілітовувати наших захисників.
Зокрема, у медзакладі вже встановили сучасні ліфти, облаштували вхідну групу до центру реабілітації, тактильні показники, пандуси та інші зручності, особливо для маломобільних груп населення. Та й це ще не кінець, бо ж прямо зараз триває робота над масштабуванням вже реалізованих проєктів та втіленням в життя нових. Олена Гула, новини тридцять третій канал. Кожен крок як виклик. Хмельницькі нацгвардійці під час військових навчань гартують психологічну стійкість. Для цього використовують спеціальну смугу перешкод. Такі регулярні заняття, кажуть інструктори, спрямовані не лише на фізичну підготовку. Під звуки вибухів, димову завісу, імітацію вогню та раптові команди військовослужбовці навчаються діяти злагоджено, швидко приймати рішення і не втрачати контроль у стресових ситуаціях. А це, в свою чергу, неабияк допомагає захисникам у бойових завданнях.
Відзнака поліцейських. п'ятдесят вісім слідчих з усієї країни отримали спеціальні звання та нагородну зброю. Серед таких слідчий з Хмельниччини Юрій Прокоф'єв. Він займається розкриттям злочинів, вчинених проти життя і здоров'я особи, і не з чуток знає, що таке війна. Адже з початком повномасштабного вторгнення левова частка роботи його підрозділу – розшук безвісти зниклих та ідентифікація загиблих у зоні бойових дій. Крім того, сам поліцейський тричі був у ротаціях на Сході, а цьогоріч долучився до зведеного загону поліції Хмельниччини і воював на Сумському напрямку. Нелегальний транзит. Мешканець Буковини організував з Кам'янця-Подільського тур через кордон для військовозобов'язаних. Для реалізації протиправного бізнесу чоловік розробив детальний план маршруту та продумав, як не попастися поліцейським. Клієнтів підшукував серед знайомих через так зване сарафанне радіо та проводив детальний інструктаж по телефону. Згідно плану, втікачі повинні були поселитися у конкретному готелі. Потім у визначений час вирушити на місце зустрічі. При цьому він відстежував кожен їх крок, аби переконатися, що за ними ніхто не слідкує. Далі в обумовленому місці у Кам'янці-Подільському забирав пасажирів і відвозив вантажним мікроавтобусом до прикордонних районів Чернівецької області, польовими дорогами в об'їзд офіційних пунктів пропуску. Там ділок безпосередньо проводив клієнтів до місця перетину та допомагав подолати загороджувальні споруди, які були перепоною на шляху до втечі. Затримали винахідливого бізнесмена під час спроби переправити трьох клієнтів з Хмельницької, Київської та Тернопільської областей, на яких планував заробити майже тридцять тисяч євро. Правоохоронці вручили затриманому підозру, досудове розслідування триває.
Купили квартиру, а в результаті ні грошей, ні квадратних метрів. У Хмельницькому розгорівся скандал через будівництво багатоповерхівки по вулиці Північній. За словами забудовника, початок робіт планували розпочати у травні дві тисячі двадцять першого, а отримати омріяні квадратні метри пайовики мали б трішки більше, ніж за рік. Та не так сталося, як гадалося.
Ще в двадцять першому році внесли плату, стовідсоткову плату за будинок. Це, ну, немала сума на той час. І е, фактично майже рік взагалі будівництво не велося. Ну, а потім, коли ми вже почали ходити сюди, надоїдати, то от вони побудували півтора поверхи.
Ці кадри наша знімальна група робила ще у травні. Тоді пані Ірина та ще кілька десятків інших пайовиків почали бити на сполох. Люди розповідають, втомилися вірити обіцянкам. Бо ж попри визначені терміни будівництва, перші натяки на початок робіт забудовник зробив лише у дві тисячі двадцять третьому.
Застройка почалася, почалося, вилився мур, так, чи фундамент, як воно там правильно називається. І до кінця двадцять третього року, десь в жовтні місяці, появилось півтора етажа. Якась цегла непонятно якого кольору, якогось збору. Тобто немає там завезених ні будівельних матеріалів, ні матеріалів, нічого. Де все зберігається? На сьогоднішній день повинні бути закуплені не тільки кирпіч, там перекриття, повинні бути вікна, двері, повинно бути повністю все закуплено. І вигнато хоча б коробку, якої взагалі немає. Ми би хотіли знати, де поділись наші кошти.
Ба більше, кажуть люди, більшість із ста тридцяти запланованих квартир внесли оплату повністю. Тож, аби вчергове з'ясувати причину затримки, пайовики рушили до офісу забудовника. Щоправда, розмова не задалася вже від початку.
Завершення будівництва коли мало бути?
Вы
В двадцять другому році, в четвертому кварталі. Ми прийшли взнати, дайте я докажу, ми прийшли взнати, чому не завершилося будівництво в четвер...
с каждым отдельно, конкретно готово. Да, да. Нету денег на строительство, да.
А де, а де наші кошти? Де поділися?
Э, еще раз повторяю, значит, для того, чтобы достроить, нужны деньги, правильно? То есть вы понимаете, о чем я говорю.
Ми внесли, де кошти?
Мы то- я тоже внес деньги.
Після словесної перепалки забудовник розповів, що для відновлення будівництва потрібні гроші, робітники та інвестор. Крім того, попросив людей продовжити договори. Та наприкінці наважився на обіцянку. Мовляв, забудова розморозиться впродовж місяця.
Що значить ви не знаєте?
Орієнтовно, да. Орі- Орієнтовно, да, десь в цьому або в слідуючому місяці.
Чому ви своїх людей?
Та ні через місяць, ні через два ситуація не змінилася. У липні ми знову зустрічаємось з пайовиками. Цього разу уже на будові. Тут ні працівників, ні будматеріалів, ні охоронців. Лише висотний кран та півтора поверхи з цегли, яка розсипається в руках. Люди стверджують, їхній терпець урвався.
Ми, пайовики, вирішили подати заяви всі інстанції нашого міста. Семчишин передав свою заяву на будівництво архітектури, де ми збиралися двадцять п'ятого Червня. І всі питання, які виникали в цій заяви, і взагалі всі питання, які виникали до забудовника в, в образі Кохана В'ячеслава Володимировича, присутній був його юрист, але ні одної відповіді вони не дали на всі ці питання.
За словами вкладників, місцеві органи дали забудовнику місяць, аби надати усі необхідні документи.
Якщо не подадуть вони нічого, значить поліція буде передавати цю заяву на суд. Ну, будемо збиратися, щось будемо рішати далі.
Пайовики налаштовані рішуче. Додають, зроблять усе, аби отримати омріяні квартири. Бо ж для когось це лише черговий робочий об'єкт, а для них результат багаторічної праці та старань, які ось так просто хтось вирішив зруйнувати. Олена Гула, Ростислав Маслов, Микита Гуменюк. Новини тридцять третій канал.
дев'ятнадцятого та двадцятого липня на погоду в області продовжуватиме впливати циклон, що утворився над центральними районами України та пов'язані з ним атмосферні фронти. Відтак, за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, дев'ятнадцятого липня очікується хмарна з проясненням погода, йтимуть короткочасні дощі, а в першій половині ночі будуть значні дощі, що супроводжуватимуться грозами. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду з поривами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в області становитиме вночі одинадцять-шістнадцять тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири вище нуля. У Хмельницькому очікується вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять два тепла. У неділю двадцятого липня ще ймовірні короткочасні дощі, вдень місцями навіть з грозою. Температура повітря вночі істотно не зміниться, вдень підвищиться до двадцяти одного – двадцяти шести тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не